Цей Остін Гіллі був культовим англійським спорткаром п'ятдесятих-шістдесятих років. Ось повертається ключ запалення, але де ж породисте гарчання шестициліндрового двигуна потужністю сто дві кінські сили? Відповідь на це запитання дали на автосалоні ретроавтомобілів у Лондоні. Одна лондонська компанія демонструє класичні Остін Гіллі, перероблені на електрокари. Ретроавто оснащують електричними двигунами Nissan потужністю сто тридцять кінських сил, замінюють задні барабанні гальма на дискові, обладнують обігрів сидінь, а ще встановлюють сучасну стереосистему.
Converting a car to electric is a good idea, and the technology is there to do it um, efficiently, to make a car that can have a long range and things like that.
Перетворити автомобіль на електричний – добра ідея. Є технології, які дають змогу зробити це ефективно, тобто створити електрокар із великим запасом ходу.
But would they have done it back then?
Але чи зробили б це в той час?
They probably would have done it back then if the technology was as good.
Можливо, якщо технології були б такими ж хорошими.
Остін Гіллі на електротязі коштує від ста сорока до ста сімдесяти тисяч євро, залежно від початкового стану машини. Інша британська компанія пішла ще далі. Вона пропонує готові комплекти для переобладнання класичних авто на електромобілі. Як приклад, тут демонструють перероблене Porsche дев'ятсот одинадцять та Land Rover.
Молодь часто мріє купити класику, але не має навичок або часу, щоб підтримувати машину в робочому стані.
Um, and some people always wanted a classic, but often younger people always wanted a classic, don't have the skills or the time to keep it on the road.
Але якщо вона електрична, то просто повертаєш ключ і рушаєш.
Um, so when it's electric, you just
Перетворити бензиновий автомобіль на електричний доволі складно, тому деякі колекціонери обирають простіші машини. Наприклад, як цей кумедний триколісний спорткар «Бондбаг». Його випускали з сімдесятого по сімдесят четвертий рік. Тим часом власники вінтажних авто сподіваються, що попри сучасні тенденції, їхні машини не потраплять під заборону через бензинові силові агрегати.